Вітаю! В ефірі телепроєкт «Злочин і покарання». Я Ольга Журавель. Сьогодні майже нереально знайти особу, яка не мала банківського рахунку та не володіла банківською карткою. Тож наразі говоримо про актуальне для кожного, про те, як убезпечити кошти на своїх рахунках. Ми згадаємо про розповсюджені схеми кіберзлочинців, а також з'ясуємо, куди звертатися, якщо на ваші кревні заощадження зазіхають шахраї. Про все це у черговому випуску програми, що допомагає «На варті коштів на карті». Крадіжка не злочин? Таке досить дивне риторичне питання змушена повторювати жителька Дніпра, котра працює кондукторкою на міських тролейбусних маршрутах. У жінки вкрали гроші з картки, і тепер вона намагається змусити правоохоронців розшукати злодіїв. Та це, як виявилось, справа непроста. Подробиці дивіться далі.
У меня одно желание – найти эту тварь.
Людмила Степанюк – кондукторка. Працювати в місцеве тролейбусне депо влаштувалася, бо мізерної пенсії катастрофічно не вистачало на життя. Особливо відчутним це стало для жінки рік тому, після того, як Людмила Васильівна поховала єдиного сина. А на початку червня жінку обікрали.
Прийшла до кассы сдать выручку денну. И утащили добровольцы, кондуктора утащили кошелек. В кошельке находились две карточки, одна кредитная, другая пенсионная. Вот, на кредитной семнадцать тысяч, а на пенсионной тысяча семьсот.
Чому ви думаєте, що це саме кондуктори?
Никого больше не было, не тільки у мене. Есть вон кражи и у других кондукторов.
Як слід діяти, якщо потрапили в таку ситуацію, як пані Людмила? Надаємо алгоритм дій від юристів та банківських фахівців.
Якщо відбувалась крадіжка, під час якої було заволодіння картками і грошовими коштами, то необхідно звертатися до поліції, подавати заяву про залучення потерпілим по кримінальному провадженню, ініціювати відповідні слідчі дії щодо вилучення відеозаписів з камер зовнішнього спостереження, щодо з безпечного міста і знаходити, куди ці кошти були перераховані відповідно, чи були зняті якимось чином, встановлювати особу, подавати цивільний позов в межах кримінального провадження і от таким от чином діяти. Одразу на місці, коли особа виявила крадіжку банківської картки, її відсутність, краще за все зателефонувати на гарячу лінію банківської установи, в якій відкрит рахунок, і заблокувати картку, щоб не було здійснено списання таких коштів.
Якщо відбулися шахрайські списання з картки, необхідно звернутися в банк за телефоном підтримки тридцять сім два нуль або в чат допомоги онлайн, або до відділення банку для блокування доступів до рахунку третіх осіб. Негайно звернутися до кіберполіції, до відділку за місцем проживання, або заповнити електронну форму звернення громадян на сайті кіберполіції.
На свою біду пані Людмила зберігала пін-коди в гаманці, чого, наголошують фахівці, робити не можна категорично. Втім, після того, як жінка дізналася про крадіжку коштів, часу не гаяла.
Я звернулася вначале на сто два, взяла в приваті виписку, зробила дру-, інші картки і пішла до відділення на Богдана Хмельницького у поліцію.
Пані Степанюк написала у відділку заяву, віддала банківські роздруківки, в яких чітко зазначалось, де, коли і скільки коштів зняли невідомі.
Я не знаю, які документи ще подавати. Я подала цю розпечатку, я написала заяву, сказали чекати. Я прочекала <laughs> місяць. Ніхто ніде нічого. Я опять на сто два дзвоню. Вони мені кажуть, ми зв'яжемось, вияснимо, і з вами опять зв'яжуться. Ну, ніхто мені ніколи не перезванював.
Через три місяці після того, як Людмила Васильівна написала заяву, у відділі поліції її не змогли було розшукати, згадує потерпіла.
Ну, я розплакалась, посиділа. І оце мені винесли ту відповідь, що я не приймала ніякого, ніякої участі, що я не писала заяви, що нема нічого, нічого. І тому вони не хочуть втручатися в секрети, банківські секрети, тому ніхто нічого мені допомагати не буде.
Виявилось, що працівники поліції чомусь не побачили у скоєному складу злочину і, відповідно, не внесли заяву в Є Р Д Р. Що ж робити?
Ну, тут є склад злочину, потрібно подавати заяву і одразу оскаржувати дії, такі бездіяльність поліції до слідчого судді за місцем знаходження органу досудового розслідування. На це відводиться двадцять чотири години на те, щоб поліція прийняла заяву і зареєструвала кримінальне провадження. Якщо протягом двадцяти чотирьох годин не відбулися відповідні такі дії, відсутній витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, то необхідно подавати скаргу слідчому судді. І слідчий суддя, здебільшого, якщо є ознаки кримінального правопорушення, зобов'язує поліцію все ж таки відкрити кримінальне провадження, а далі вже особа набуває статусу потерпілого, і вона самостійно або за допомогою адвоката в межах цього кримінального провадження ініціює слідчі дії.
Отримавши відмову, Людмила Степанюк не оскаржувала бездіяльність правоохоронців, але звернулася до програми «Злочин і покарання».
Нема до кого більше звертатися. Єдине, що б вони зробили, це зробити запрос в банк, щоб подивитися, хто це зробив. Кредит дуже важко сплачувати, дуже.
Людмила Васильівна дуже сподівалася, що слідчий не випустить з поля зору відео, зафіксоване камерою банкомату, як таке, що допоможе встановити особу, яка вчинила крадіжку.
Є на банкоматах відеокамери. Далі, в залежності від тої інформації, яка буде на банкоматі, буде вже, ну, відштовхуватися далі поліція.
Банк тут, по суті, він може там сприяти розслідуванню, там надавати більш, більше інформації або надавати її там по спрощеній, наприклад, процедурі на запити слідчого, щоб не чекати ухвалу слідчого судді.
Ми направили нашу героїню до Центру безоплатної правової допомоги. Юрист склав для неї заяву про скоєння злочину. Нарешті розпочато досудове розслідування.
Після набуття статусу потерпілого вона може знов звернутися. Таких звернень на протязі року вона, у неї може бути до шести.
Шахрайства постійно змінюють форму і підлаштовуються під вимоги сучасності. Нові легенди від зазіхальників на кошти громадян з'являються швидко, наче гриби після дощу. Ворога ж, як то кажуть, треба знати в обличчя. Найбільше про злочини щодо рахунків знають у кіберполіції. В топі шахрайств у банківській сфері на сьогодні дзвінки від шахраїв. Людям телефонують, кажуть, що в них заблокували картку або вигадують якусь іншу подібну історію та вимагають надати персональні дані, після чого, звісно, швидко списують кошти з рахунків довірливих осіб.
Якщо вам телефонують з приводу там будь-якої банківської системи, кажуть, що у вас щось з карткою случилось або щось інше, одразу кидайте слухавку, телефонуйте, передзвонюйте на офіційну лінію банку, питайте, чи дійсно є така проблема.
На другому місці по розповсюдженості – продаж неіснуючих товарів на різноманітних платформах, як от Інстаграм, О Л Ікс тощо.
Потрапити до рук шахраїв можуть так, як і покупець, так і продавець. Перший дзвіночок, коли вас намагаються надурити, це перевести вас в якийсь месенджер, WhatsApp, Viber, Telegram, будь-який месенджер, тобто для того, щоб приховати вашу переписку з шахраєм, для того, щоб йому розв'язати руки, щоб не спостерігала технічна підтримка.
У топі шахрайських схем залишається і фішинг, в результаті використання якого сумнівні особи можуть писати вашим рідним з вимогами вислати кошти, використовуючи ваші паспортні дані або навіть фотографії приватного характеру. Це вже для шантажу. Як це працює?
Люди переходять, їх перебрасує на неправильний, тобто фішинговий сайт, аккаунт таким чином уганяється, тобто і е, потім його восстановити, так, забрати вже буде майже неможливо, тільки з певним часом, або создавати новий аккаунт. Але за цей час ви можете віддати свої всі персональні дані, всі фотографії збережені переписки з вашими близькими людьми.
Після повномасштабного вторгнення популярності набули фішингові посилання щодо нібито державних виплат. Люди переходять за посиланням, авторизуються. Під час авторизації шахрай отримує доступ до банкінгу і не лише списує поточні кошти, а й використовує кредитний ліміт. Суми зростають до сотень тисяч гривень одним платежем на кожний акаунт. Тож фахівці радять не залишати банківські дані у будь-яких месенджерах.
Хочеться допомагати всім, так, допомагати військовим, допомагати е, нашим захисникам, але все рівно необхідно бути обачливим при переводі коштів, так, перевіряти, чи дійсно така організація існує, ці волонтери, або конкретно та, то, як, ті військові, чи дійсно вони знаходяться на фронті, чи, чи дійсно вони воюють, а це не підставні якісь люди.
Тож як не стати жертвою шахраїв? Розпитаємо у наших експертів – банківських працівників, юристів, кіберполіцейських.
Щоб не стати жертвою шахраїв, потрібно запам'ятати, що банк ніколи не дзвонить клієнтам з питанням про їх персональні дані. Не треба викладати персональні дані у вільному доступі, не треба повідомляти конфіденційні дані картки, сі ві ві-код, пін-код, зміст ес ем ес-повідомлень третім осібам та працівникам банку. Переходити за посиланнями на незнайомих та підозрілих сайтах, вводити реквізити картки, не треба відкривати сумнівні файли, які надходять на пошту. Не треба виконувати розрахунки зі своїми картками в банкоматі та терміналі самообслуговування за інструкціями невідомих осіб, навіть якщо вони звертаються від імені банку.
Дуже багато людей, які піддаються на провокації в інтернеті, на просьби дати свою картку в використання. Тому необхідно бути уважним та взагалі не залишати ніде свої банківські дані, якщо ви не впевнені в конкретному ресурсі. Ще одне правило – завжди залишати на різноманітних сайтах, які я перераховував раніше, надійні паролі, так само надійні паролі у вас вдома на Wi-Fi мережі, щоб це не було від одного до восьми, від нуля до одного, мобільний телефон або дата народження з іменем.
На жаль, нерідко шахраї відбирають наші кошти і під маскою нібито волонтерства.
Свої відомості щодо цієї картки там не залишати на сайтах в інтернеті, там не зберігати її в браузерах, не передавати стороннім особам.
Для розрахунків в інтернеті та в торгівельних мережах фахівці радять відкрити окрему картку та перераховувати на неї в необхідній кількості кошти з основної картки.
Це така не безнадійна справа, аби було у слідчого бажання розслідувати її.
Будьте обережні та дотримуйтесь цих нехитрих правил. А ми будемо слідкувати за розслідуванням справи Людмили Василівни.
З вами була програма «Злочин і покарання», проєкт, що допомагає. Та я, Ольга Журавель. Сподіваюся, що справедливість буде відновлено. А ми, в свою чергу, стоятимемо на її сторожі і будемо слідкувати за розвитком історій, про які сьогодні вам розповіли. А для тих, кому набридло мовчати, функціонує наша гаряча лінія нуль шістдесят сім шістсот тридцять шість десять дев'яносто п'ять. Телефонуйте, можливо, ми зможемо вам допомогти. Бережіть себе, до побачення.